Доброго ранку, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «З якого дерева листочок?». Давайте роздивимось листочок та плоди дерева та з'ясуємо, з якого ж дерева цей листочок. Цей листочок з якого дерева? Вірно, з клену, тому він кленовий. А цей листочок з якого дерева? Вірно, з липи, тому він липовий. А цей листочок з якого дерева? Вірно, з дубу, тому він дубовий, а плоди у дуба називаються жолуді. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, з берези, тому він березовий. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, з каштана. Тому він каштановий, а плоди називаються каштани.